Лас Вегас – це місто, яке вражає. Вражає як з позитивної сторони, так і з негативної. В цьому місті зосереджено багато архітектурних та інженерних рішень. Тут є свій Париж із зменшеною копією Ейфелевої вежі, є свій Нью-Йорк з Манхеттеном та Empire State Building. Ну і, звичайно, є статуя Свободи. Є навіть копія Венеції із палацом Доджів, міст Ріальто, площа Сан-Марко із знаменитою дзвіницею. Є навіть справжні канали всередині готелю, на яких можна пересуватись гондолами. А спеціальні машини відтворюють колір неба та мікроклімат. А жива музика дійсно повертає вас в Італію. Є тут і палац Цезаря з видатним імператором Октавіаном Августом. Ну а Рим немислимий без Колізею, в якому зробили величезний концертний зал. Неможливо не згадати величні співаючі і танцюючі фонтани Bellagio, які стали найвищими фонтанами у світі. На час будівництва їхня вартість склала біля шістдесяти мільйонів доларів, а коли у Дубаї побудували копію цих фонтанів, то вартість склала вже двісті мільйонів доларів. Під час будівництва прийшлось подолати багато перешкод, оскільки через екстремальний перепад тиску всередині повітряних клапанів відбувався процес охолодження і утворювались кристали льоду, що вело до миттєвого заморожування і руйнування системи. Але інженери змогли вирішити ці проблеми і зрештою підняти воду на висоту до ста сорока метрів. Побачити Лас Вегас можна згори з найвищого оглядового колеса в світі. Його висота сто шістдесят сім метрів. Ну а найновішою спорудою в Лас Вегасі є ось ця прекрасна планета. Це сфера, грандіозна куля, вкрита всередині і назовні ел сі ді-екраном. Це величезний чотири ді кінотеатр та концертний зал, побудований, щоб отримати максимальні емоції завдяки найсучаснішим технологіям, як от екран з роздільною здатністю шістнадцять ка, системи генерації запахів і клімату та просторового аудіо для створення віртуального акустичного середовища.
Виникає питання, заради чого це все було побудоване?
Слово Лас Вегас походить з іспанської мови і означає долина. Колись іспанські дослідники, які подорожували цими регіонами, побачили тут у пустині артезіанські джерела. І тут була вода, тому вони тут оселились і започаткували місто. У міста була непроста історія, так як в пустині немає нічого цікавого. Але коли в п'ятдесятих роках почались ядерні випробовування, сюди з'їжджались тисячі людей, щоб подивитись на ядерний гриб, який утворюється в результаті вибуху. Тут провели більше сотні ядерних випробовувань неподалеку від цього міста. Але справжня слава і сучасна відомість і популярність цього міста виникла в дев'яностих роках. Штат Невада легалізував казіно. І з дев'яностих років тут активно розвивається азартний бізнес, або точніше, азартні ігри. Багато готелів будуються тут ради цих задоволень. Сьогодні місто Лас Вегас має багато назв: місто казіно, місто розваг, а також місто гріха. Чому місто гріха, сьогодні ми побачимо. Заради справедливості варто сказати, що не все в цьому місті погано. Насамперед його локація дуже сприятлива для того, щоб подорожувати навколишні місця, де надзвичайно красива природа, такі як Grand Canyon, Zion National Park, Red Rocks, Hoover Dam та інші. Але за чим їдуть люди сюди? В Лас-Вегасі є така приказка: все, що трапилось в Лас-Вегасі, залишається в Лас-Вегасі. Тобто, ви можете робити тут все, що хочете. І люди приїжджають сюди, щоб пожити тим життям, яке їм подобається.
Тут доступні всі види розваг та розпусти. По вулицях ходять майже оголені жінки, а деколи навіть чоловіки, які пропонують свої послуги. Реклама проституції є всюди, її неможливо не побачити.
Але чи має місто це більше розпусти, як інші великі міста? Я думаю, що ні. Ця розпуста всюди є доступною однаково. Просто тут вона всюди і її легко можна побачити. Найбільша проблема, яка тут є, це казино і азартні ігри. Тому що люди приїжджають сюди, начебто з бажанням збагатитись або спробувати долю. Але усі ці казино побудовані таким чином, щоб не ви збагатились, а вони. А люди впадають в залежність. Страшну залежність від азартних ігор. В результаті бідніють вони, страждають їхні сім'ї, вони втрачають сенс життя.
Спостерігаючи лише за цим одним чоловіком, ми підрахували, що за декілька хвилин він програв тисячі доларів. Він наче зачарований, запихає стодоларові купюри в цей автомат і менше як за хвилину програє сотні доларів. А тепер уявіть, скільки грошей люди програють лише в одному казино, на усіх автоматах чи в грі в покер.
Сотні мільйонів доларів кожного дня лише в одному готелі казино.
Часто, проходячи повз казіно, можна побачити оці тупі, позбавлені сенсу і надії погляди людей, які просто дивляться в екрани чи на ці ігрові автомати з бажанням виграти. А багато хто дивиться вже на них з розпаччю, розуміючи, скільки вони програли. Залежність від гріха є дуже небезпечною, від неї неможливо позбутися. Перед тим, як сюди поїхати, я читав багато книжок про те, як побудовані ці ігрові автомати і як працюють казино. Так, є люди, які можуть щось виграти, але через залежність від гріха вони знову і знову повертаються в казино, і де в кінці кінців вони програють навіть те, що виграли.
Ось подивіться на цих людей, які виграли певну суму в казино, але не можуть зупинитись і грають далі. Замість того, щоб забрати свій виграш і піти геть з цього казино.
Також нещодавно бі бі сі випустило дуже цікаву статтю про інше місто Лас Вегас, яке знаходиться під землею. Отут праворуч від мене знаходиться готель Caesars Palace. Але під ним існує інше місто. В Лас-Вегасі дуже багато систем водовідведення і каналізації, щоб запобігти затопленню міста. І ось в цих системах живуть люди. Люди, які хочуть втекти від всього, від оточуючого світу і від самих себе. Дуже часто там живуть люди, які програли все в казино, в яких нема вже ні дому, ні родини, нікого. Проходячи по вулицях цього міста, можна побачити їх, як часто вони просять, в них часто є таблички, що в них немає нічого, вони просять їсти. Ось до чого може привести гріх. Але Ісус може витягнути навіть з такої безодні, тому що Він прийшов на цей світ, і Він переміг гріх. І Його силою ми можемо жити далі.
Одного разу, коли Ісус проповідував у храмі, Він промовив такі слова. В Євангелії від Івана, восьмий розділ з тридцять першого вірша, записана його мова. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями станете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха.
Коли Син отже зробить вас вільними, то справді ви будете вільні.
Який урок з цього можна винести? Позбавити від залежності гріха може тільки Ісус. І навіть тут, у цьому місті, є хороші люди. Є люди, які завдяки Богові звільнились від цієї залежності. Тож нехай ця історія про це місто і про те, чим живе це місто, застереже нас від неправильних вчинків, щоб ми не впадали в залежність, а були вільними людьми. Свобода дарує нам життя. Христос дарує нам свободу і життя.